Вправа 1096. Виконай додавання, обираючи зручну послідовність обчислень. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Мінус 9 додати 6, додати мінус 6, додати 9. Ми бачимо, тут у нас є пари взаємно протилежних чисел, а їхня сума дорівнює 0. То можемо так записати цю суму. Це дорівнює. Тобто спочатку мінус 9 додати 9. Так, ну а до неї записати 6 додати мінус 6. 6 додати мінус 6. Є? І це дорівнює. Нагадую, що сума протилежних чисел у нас дорівнює 0, тобто мінус 9 додати 9 дорівнює 0, і 6 додати мінус 6 також дорівнює 0. Тобто ми записуємо, що 0 плюс 0 це в нас буде просто 0. Є? Тобто в першому завданні сума у нас цих чисел дорівнює 0. Переходимо до другого завдання. 42 додати мінус 10, додати мінус 39, додати 10. Ми бачимо тут мінус 10 і 10, також у нас сума буде протилежних чисел. То ми можемо записати тоді цю суму так, як записуємо 42. Тоді додати мінус 39. Так. Ну і додати мінус 10. Додати 10. І це дорівнює. Ну що ж, 42 додати мінус 39. Сума у нас буде додатня, модуль додатнього числа у нас буде більший. То ми записуємо, що це буде, можна записати як 42. Різниця модулів як 42 відняти 39. Так? Ну, а мінус 10 додати 10, їхня сума дорівнює 0, тому що це сума протилежних чисел. Ну і це дорівнює. Переносимо. Так, 42 відняти 39, це буде 3. Записуємо, що сума у нас дорівнює 3. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус 2,63 плюс 5,28 плюс 1,72 додати мінус 8,37. Треба шукати так числа, щоб вони легко додалися в сумі. Тут у нас є соті частини. Я пропоную згрупувати тоді так, додатні числа окремо і від'ємні окремо. Якраз в сумі їх буде легко додати. То ми запишемо тоді, що це дорівнює. Спочатку від'ємні числа, то ми пишемо мінус 2,63 додати. Тут у нас є від'ємне число мінус 8,37, додати мінус 8,37. Так. І додати. Тепер додатнє запишемо сума 5,28 додати 1,72.
І це дорівнює. Переносимо. Так. Так, дивимося. Обидва числа у нас від'ємні, то сума буде від'ємна. То ми пишемо, перша сума у нас буде мінус. Тоді знаходимо суму 2,63. 2,63 додати 8,37. 8,37. Так, додати. Ну, а 5,28 плюс 1,72, 28 сотих плюс 72 сотих – це буде 100 сотих або одиниця. Тоді 5 плюс 1 – це 6, і ще одиниця від додавання сотих частин – це буде всього 7. То ми записуємо плюс 7. І це дорівнює. Ну що ж, передивимося, перша сума у нас буде мінус. Тоді 2,63. 2 плюс 8 – це 10 цілих, але 63 сотих плюс 37 сотих – це буде 100 сотих або одиниця. Тобто 10 тоді плюс 1 – це буде 11. То ми пишемо мінус 11 додати 7. І це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, то ми пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, це буде 11 відняти 7. Ну і це дорівнює мінус 11 відняти 7, це буде 4. Тобто значення четвертого виразу буде дорівнювати мінус 4. Переходимо третього виразу дорівнює мінус 4. Переходимо до четвертого виразу. Мінус 2,43 додати 6, і додати 2,43, додати мінус 8 і додати 2. Ну що ж, згрупуємо спочатку, напевно, мінус 2,43 і 2,43. Їхня сума у нас дорівнює 0, бо це протилежні числа. Отже, ми записуємо, що це дорівнює. Спочатку мінус 2,43 додати 2,43. Так? Далі. Ну і зараз додамо тоді додатні числа. 6 плюс 2 додати, в дужках записуємо 6 плюс 2. Ну і в кінці запишемо додати 8. Ми можемо представляти доданки, як нам зручно. Додати мінус 8. Від цього сума у нас не змінюється. Це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, як я вже казав, сума протилежних чисел у нас дорівнює 0. Так, викреслюємо. Тоді що ми отримаємо? 6 плюс 2 це буде 8. Додати залишиться. Мінус 8. Знову ми маємо суму протилежних чисел. Ця сума у нас дорівнює 0. Так, то ми записуємо, що значення нашого виразу дорівнює 0. Ну що ж, ось таке просте завдання, як можна знайти значення виразу, обираючи зручну послідовність обчислень. На цьому вправу завершено.